Добрий день. Звісно, повний текст нового державного бюджету України на наступний рік ще не оприлюднений. А навіть коли він буде оприлюднений, про нього будуть фахово говорити лише ті, хто має відповідну кваліфікацію, відповідну освіту. Однак не потребує економічної освіти той факт, що бюджет наступного року – це бюджет бідності. Це перше, що ми можемо побачити. З цього теж не варто дивуватися. Українська економіка знаходиться у жахливому стані, і важко собі уявити, щоб навіть такий бюджет з точки зору соціальних зобов'язань держави було виконано. Але є ще один досить вагомий момент в цьому бюджеті, який відрізняє його, дійсно відрізняє від усіх попередніх. Це якісне збільшення коштів на силові структури. І тут також не варто дивуватися, тому що весь розвиток світового авторитаризму свідчить: для того, щоб впоратися з бідністю, якщо ти бажаєш побудувати авторитарну державу, тобі потрібні силові структури, представникам яких є що втрачати. Вони ніби знаходяться на певному острові стабільності, хай дуже маленькому, хай дуже тривкому. Однак на тлі загальної біди поліцейський чи міліціонер усвідомлює, що йому є що втрачати. А так він може годувати свою сім'ю. Не можна сказати, що це не спрацьовує. Спрацьовує. Саме таким є інструментарій, скажімо, політичного виживання президента сусідньої Білорусі Олександра Лукашенка. Ми дивуємося, чого білоруські міліціонери із такою ненавистю розправляються із опозиційними демонстрантами. Тому що ці демонстранти своїми бажаннями змінити Білорусь, зробити її демократичною державою, загрожують їхньому власному добробуту, їхній власній соціальній вищості в бідній країні. А от ще один досить, як на мене, очевидний доказ того, що такий острів силової стабільності може допомагати будь-якому режиму. Поліція в Єгипті, яка робила все можливе, щоб захистити авторитарний режим президента Хосні Мубарака, була скритикована демонстрантами усіх політичних поглядів, міжнародною громадськістю. Тепер саме із такою ж завзятістю захищає режим нового, вже демократично обраного президента Єгипта Мохамеда Мурсі, саме тоді, коли він ухвалив конституційну декларацію, яка дає йому неабиякі повноваження. Поліцейським і за часів Мубарака, і за часів демократії в Єгипті, за часів Мурсі є що втрачати. З соціальної точки зору вони знаходяться зовсім в іншому становищі, ніж океан єгипетської бідноти.
Новий український бюджет дає підстави говорити, що саме такий острів стабільності буде створено з наших силових структур. І тоді влада може вже не дуже сильно побоюватися реальних змін у настроях суспільства. З бідністю можна боротися різними засобами. Можна проводити серйозні економічні зміни, які дадуть можливість людям принаймні проявляти ініціативу і власноруч боротися з руїною. Можна запроваджувати певні соціальні інструменти, які мають допомогти вижити саме тим, хто потребує реальної допомоги держави. А можна, і до цього, як правило, схиляються усі авторитарні режими, створити орден мечоносців, який буде захищати владу від населення. І як можна зрозуміти за змістом державного бюджету України на наступний рік, Віктор Янукович та український уряд пішли саме цим третім шляхом. Хай щастить. Побачимось.